Шановні слухачі, вітаю вас на нашому каналі. Досліджуючи Святе Письмо, ми зрозуміли, що людина була сотворена досконалою. І сам Бог був задоволений з цього, тому що сказав: все дуже добре. Людина мала спілкування з Богом, однак щось трапилося таке, що змусило Бога відвернутися від людини і вигнати Адама із раю. І те щось, що трапилося, є гріх. З'являється запитання, а що таке гріх? На це запитання нам відповідь може дати виключно Святе Письмо, і тому звертаємося до нього. Перший текст, до якого ми звернемося, є записаний в першому листі апостола Івана, третій розділ і вірш четвертий. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Отже, зауважуємо, що гріх – це порушення закону. Питання, якого закону? Ми знаємо, що коли Бог творив вселенну, зорі на небі, землю і все, що стосується землі, Він все творив згідно тих законів, які були в тому часі встановлені. Ми їх називаємо законами природи. Інколи людина намагається порушити ці закони. Однак їй це не під силу. Коли Бог сотворив людину, Він сотворив її на свій образ і на свою подобу. І людина мала бути схожою до Бога. Настільки, наскільки був схожий Ісус, який говорив: «Хто бачив мене, бачив Отця». Отже, Адам мав щось таке в собі, що його вирізняло з від попередніх створінь. І що ж це було? А це були задатки до того, щоб сформувати характер. Це були здібності думати, аналізувати. Це був його характер. Це було сумління, яке він мав відрегулювати.
І він мав жити згідно з тим законом, який був написаний в нього в розумі і серці. Однак, коли людина впала, згрішила, це стало причиною, що і сумління людини почало відходити від того правдивого ідеалу. Незалежно, наскільки наше сумління буде відрегульоване або розрегульоване, воно має нас судити. І про це нам говорить Слово Боже, записане в Післанні апостола Якова, четвертий розділ і вірш сімнадцятий. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Яким чином людина може регулювати своє сумління? Усе залежить від тої мети, яку людина ставить перед собою. Якщо ця мета є небесною, Божою, вічною, то відповідно до осягнення цієї мети людина регулює своє сумління. Але якщо ця мета є земна, дочасна, а інколи грішна, то відповідно до осягнення цієї мети людина регулює своє сумління. Отже, зауважуємо, що сумління – це теж закон Божий, написаний в розумі і серці людини, але залежить від того, як воно відрегульоване. Коли людина впала, згрішила, тоді Бог дав людині новий закон, інший, записаний. І це сталося на горі Синай на пустині, під час подорожі євреїв до землі обіцяної. Звернімо увагу, що цей закон був даний через Мойсея. І часто ми його називаємо законом Мойсея. Однак він є законом Божим, який відрізняється від законів людських тим, що він є досконалим і святим. Але оскільки людина є впавшою і грішною, вона не може виконати цього закону, про що ми можемо прочитати в листі апостола Павла до Римлян, восьмий розділ і вірш сьомий. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Не може людина виконати Божого закону, написаного на таблицях. Тому що, як ми вже згадали, людина є грішною, а закон святий.
Отже, коли Ісус прийшов на землю, Він почав давати певні уроки для вірних послідовників. І інколи повторював: «Нову заповідь вам даю. Ви чули, стародавнім було сказано, а я вам кажу». Отже, зауважуємо ці деталі, про які говорив Ісус, про які говорили апостоли пізніше, після Ісуса. І зауважуємо той факт, що в цих регулятивних правилах, які були подані на сторінках Святого Письма, є обов'язковим прийняти їх вірою. І цей закон ми інколи називаємо законом любові, законом Христовим або ж законом віри. В що людина повірила, що прийняла в своє серце, в свій розум, згідно з тим має і поступати. І давайте прочитаємо те, що нам говорить апостол Павло в післанні до римлян, чотирнадцятий розділ і вірш двадцять третій. А хто має сумнів, коли їсть, буде осуджений, бо не робить із віри, а що не від віри, те гріх. В цьому чотирнадцятому розділі апостол Павло говорить про їжу. Однак це ж саме правило стосується і інших, більш або менш важливих речей. І тому людина має чинити згідно з тим, в що вона вірить. Якщо чинить інакше, це гріх. Отже, зауважуємо, що незалежно від того, чи людина порушує своє сумління, чи людина порушує те, в що вірить, вона чинить гріх. Адже той же апостол Іван у своєму першому листі, п'ятий розділ і сімнадцятий вірш говорить: «Усяка неправда є гріх». Поступаємо правильно, поступаємо згідно нашого сумління, поступаємо згідно нашої віри, і Бог буде благословляти нас в наших стараннях. Дякую за увагу.